Доброго дня! Мене звати Безсмертна Лілія і це фітнес-бізнес без помилок. Сьогодні ми продовжимо говорити про розробку концепції та послуг у фітнес-бізнесі. Минулого разу ми говорили про УТП, про те, як його формувати, як про нього говорити правильно, складати оці маркетингові блоки, які вже існують давно, перевірені, і вони дійсно працюють. А сьогодні ж поговоримо про те, що ще, крім у вашої унікальної пропозиції, можна запропонувати клієнту, як його прив'язати до фітнес-клубу і, власне, зробити постійним клієнтом, який буде з вами де завгодно, коли завгодно і так далі. Отже, поговоримо взагалі про концепцію послуг. У нас є основний продукт, та сама, до речі, унікальна торгова пропозиція може бути сформована для кожного варіанту. Ну, така міні. У вас є основний продукт, абонемент, заняття, там, йога, не йога, а онлайн-програма, звичайно, там може бути все, що завгодно. Тобто абонемент, зараз будемо розглядати, що ще можна міксувати, це я вже мене попереджають думки, слова. Отже, ви маєте основний продукт, щось, що продаєте в основному, так? Якісь послуги, фітнес-послуги, тренування або мікс тренувань, або ведення, або онлайн-тренування. Все, тут ясно. Є щось те, на чому базується ваша ідея. Але ви зрозумієте з часом, що дуже часто додаткові послуги приносять вам більше, ніж основний продукт. Дуже часто фітнес-клуб заробляє гроші на тому, що продається на адмінстійці. От коли приходить клієнт, якісь батончики, якісь БЦАшечки, фітнес-одяг, якісь прикольні штуки, яких він ніколи б не купив, якби не зайшов в цей фітнес-клуб. До речі, над цим треба теж подумати, що буде продаватися на адмінстійці, щоб це було таке, як ні в кого більше. Це додаткові речі або додаткові послуги. Тобто разом з тим, що ви продаєте основні, є ще те, що ви би могли запропонувати. Тобто масажі, тобто якісь тренування, але потрібно буде потім вам подумати про крос-селінг, як це потім відображати в відсотках, в основних зарплатнях і так далі. Ну, але це, знову ж таки, я перестрибую теми. Отже, у нас є основний продукт, у нас є додаткові послуги. Вони розширюють досвід клієнта в даному випадку, ну, назвемо це так. Ну і приносять вам зиск. А тарифні пакети. Це можуть бути комплекси послуг, це можна за допомогою тарифних пакетів адаптувати різні сегменти. Можна з'єднати взагалі нез'єднуване, наприклад, йога і манікюр, якщо у вас там є майстер, якого потрібно ввести в фітнес-клуб. Або, наприклад, різні напрямки – бокс, флай-йога, або масажі. Силові тренування, масажі продадуться на ура. Це взагалі, це в принципі, мабуть, стала штука, тому що силові тренування – це завжди тригерні точки, це завжди забиті м'язи, і тут потрібен масажист. Тарифні пакети. Ну і різні системи утримання клієнтів. Знижки, бонуси, активації, я не знаю, там програми лояльності, як ми їх можемо назвати. Там приведи друга, новорічні знижки, приведи собаку на грумінг, я не знаю, тому що у нас тут сусіди наші грумінгом займаються, ми їх хочемо, від них відсоток. Все, що завгодно. Кідсруми, займайтеся, а ваші діти посидять у нас в кідсрумі. Якщо ви на це згодні, якщо ви на це спроможні, теж варіант. Мами будуть всі ваші з навкруги будинків. Підсумую. У нас є основний продукт, у нас є додаткові послуги, у нас є тарифні пакети і система утримання клієнта. Зараз спробуємо трішки детальніше обговорити всі ці зверху моменти. Додаткові послуги. Вони відрізняють від, я не знаю, клуб від конкурентів. Можуть відрізняти. Чому? Тому що тут я вже говорила про те, що треба і додаткові послуги, додаткові товари теж звернути на них увагу, тому що дуже часто вони можуть приносити набагато більше клубу чи онлайн-тренеру, чи тренеру, ніж основна послуга, основна пропозиція. То що це може бути взагалі? Ведення тренерське. Ти не тільки тренуєшся, а ти і 24/7 з клієнтом, щоб він знаєте, потрапив на цей гачок, щоб він вже не міг без вас з'їсти зайву картоплину. А це оздоровчий блок може бути, масаж, реабілітаційні програми, сауни, хамами. Якщо це великі фітнес-клуби, там можна, є сауни, басейни і так далі. Онлайн-супровід. Помимо того, що ви тренуєтеся офлайн, можна онлайн, або не хочете офлайн, або ви в відпустці, ось вам онлайн. Або у вас не вистачає часу, окей, не питання, онлайн. Дитячі програми, або кідсруми, або паралельно з мамою тренується дитина і йдуть дві групи. Ви прив'язуєте до себе маму, прив'язуєте дитину, і у вас такий сімейний підряд. Так? Партнерські послуги. Як я вже говорила, там можна манікюр, косметологію, грумінг, якщо є неподалік, медичні обстеження з лабораторіями. Вигадати можна все, що завгодно. Всі, що навкруги вас є послуги, їх можна об'єднати. Головне продумати, як. Можна з'єднати, здається, нез'єднуване, але головне проявити, мабуть, якийсь такий crazy, я не знаю, фантазію, crazy фантазію. Тому ціль ваша, ваш клієнт має жити всередині вашого клубу. Прив'язуйте його настільки сильно до себе, щоб у нього не виникало навіть сумнівів, що щось може змінюватися, чи він може змінити вас на когось іншого. Тобто станьте всім для вашого клієнта. Звичайно, якщо ви хочете прив'язати його настільки сильно. Тарифні пакети. Ну, як правило, вони діляться на три, тому що є база, середній і VIP преміум. Завжди база – це мінімальний доступ, плюс щось таке, що дозволяє зрозуміти, що можна йти далі. Стандарт, там можна мінімальний набір плюс груповий фітнес, плюс якась консультація, можливо, дієтолога, нутриціолога, можливо, тренера, який веде онлайн, або не онлайн, або коучинга, або потрібні якісь такі, знову ж таки, плюшечки, які дадуть зрозуміти, що є іще далі. Ну і VIP або преміум формат – це все по вищому розряду. Персональне тренування, доступ, бонуси. Ясна річ, що це дуже приваблює. І кожен хоче отримати VIP-доступ, тому що там ти можеш робити, там ти можеш отримувати абсолютно все від фітнес-об'єкту.
Формати. Також, крім цих всіх, тобто база, стандарт, преміум, можна зробити ранок, день, вечір, вихідні, це різні абонементи. Наприклад, потім тільки зал, або тільки зали групи певні, або зал, басейн, спа, знову ж таки, визначити, що саме. Ну і там гібридні можуть бути, наприклад, і офлайн, і онлайн. Тобто тут є декілька варіантів, в них можна плавати. Що ближче до вас, це по-перше, а по-друге, що може запропонувати ваш клуб, чи ви як тренер, треба розуміти. Наприклад, от я треную офлайн, онлайн, я можу складати персональні програми, я можу вести марафони, я можу консультувати. Власне, все це об'єднано в мені, і якщо до мене потрапляє клієнт на офлайн тренування, я обов'язково запропоную йому онлайн тренування. Якщо він уже на офлайні, на онлайні, є якісь питання, я запропоную йому персональне ведення, де буду звертати увагу ще й на його харчування. Звичайно, що марафони – це окрема штука, але можна через марафони прив'язати клієнта до програм, тому що він трішечки зрозуміє, як це працює. Ну і, звичайно, консультування – це вже окрема, тому що вона ніяк не поєднується з роботою one-to-one чи з груповими тренуваннями, це вже дещо інше. Але так я практикую, і я навіть боюся не практикувати, тому що втрачається навик. Тому в мене постійно завжди є клієнти, які я веду якимось певним з вище згаданих чином. Перейдемо далі. Приклади тарифних пакетів. Можна, наприклад, зробити Fit Basic. Да? Це тренажерний зал, групові тренування 2 рази на тиждень чи 3 рази на тиждень. Там, я не знаю, можна скласти по тематиках, наприклад, стрейчинг, пілатес, йога, mind and body, да? Або силові, або змішати. Можливо, комусь повторюся, казала вже про це. Пакети для компаній. HR таке дуже люблять. Особливо, якщо в контракті прописані якісь подібні речі, тобто супровід або компенсація за спорт, за фітнес. О, це прекрасно. А сімейні пакети, family pack. Чоловік, дружина, дитина і, да, домашні улюбленці. Ви зрозумієте, що це такий собі гумор, але чому ні?
Може бути і так. І ви одночасно знаходитеся в одному приміщенні, ви всі отримуєте те, що вам потрібно, всі щасливі, тому що це час, проведений з користю, плюс-мінус разом і для себе. Ну, взагалі, я би купила. Тобто, власне, я в цьому живу, тому я би купила, а вам вирішувати, і вашим клієнтам вирішувати. Але ми можемо зробити так, що вони зрозуміють, наскільки це круто, наскільки це корисно і наскільки потрібно сім'ї. Знову ж таки, це рекламний слоган. Активність, здоров'я, довге щасливе життя всій родині і показувати, як це все круто, класно на прикладі і взагалі в процесі. Заносить, знаю. Тому далі йдемо. Програми лояльності та знижки. Ой! Тут дуже класні речі. Приводь друга дуже популярна штука. Кешбек, наприклад, якщо там якісь накопичувальні бали, там якісь накопичувальні бали, за які можете в цьому ж фітнес-клубі щось купити, якусь послугу. Все одно ці гроші лишаються в клубі, а клієнту приємно. Чи в тренерські якісь програми, тобто там ви зі мною рік, я вам повертаю 10% на мою консультацію з харчування, нутриціології. На ходу придумаю. Якби я посиділа, подумала, <laughs> було б ще більше, тому не зважайте. Давайте мені завдання, будемо думати, буду думати. І впевнена, що до чогось додумаюся. Довгострокові абонементи. Ой. Довгострокові дешеві абонементи продаються, залітають на ура. Ніхто не виходить рік, ніхто не виходить півроку. Мотивації, як правило, якщо її не підігрівати, дай Боже, якщо на пару місяців вистачає. На жаль, я мушу це сказати. Тому продавайте абонементи на 12 місяців за ціною 3, повірте, ви в 80% не прогадаєте. Персональні знижки, день народження, ювілей знайомства з клубом, ювілей першого персонального тренування. Я не знаю, ви були з нами з відкриття, ось вам бонус, кожний там якийсь період. Ви там приз за людину, яка першою тестує всі програми або послуги. Не обмежуйте себе в таких речах, людям приємно. Знаєте, щойно прийшла ідея в тому, що ми, по суті, люди самі по собі дуже одинокі, самотні. Нам потрібно, щоб хтось був свідком нашого життя, щоб хтось пам'ятав про це. Всі ми маємо сім'ю, де чоловіки можуть забувати про день народження, там або дружини зайняті, або заклопотані мами.
коли чоловік на роботі, і вони втомилися від цього всього. Уявіть собі, що всім цим людям потрібно, головне, увага людини, яка буде поряд. Чому цією людиною не може бути клуб з купою співробітників, у яких є CRM-ка правильна, яка буде нагадувати в правильний момент про правильні речі? Ваше завдання тільки правильно це подати з настроєм, з класними емоціями. Це теж пізніше. Як потрібно і чому навчати персонал, щоб це було настільки круто, приємно і класно, що люди будуть приходити і приходити до вас і нести вам свої гроші, аби тільки отримати цей вайб. Додаткові теми, які варто враховувати ось в даному випадку, це, звичайно, крос-селінг. Вчіть персонал продавати послуги або товари, додаткові опції, абонементи. І не боятися цього. Не боятися того, що у них заберуть тренер інший клієнта. У мене був досвід, коли ми перехрещували навмисне клієнтів. Силові тренування, функціональні тренування і бокс, наприклад, силові і бокс, або йогу і бокс. І ніхто нікого нічого не крав. Всі сприймали як факт. Сервіс і атмосфера. На це потрібно прям, можливо, наступне, а може якесь серед цих відео. Обов'язково будемо про це говорити з особливою увагою. Це дуже важливо, сервіс і атмосфера. Тому що, пам'ятайте, люди самотні, їм потрібно отримувати оцю частинку затишку і думки, що про них піклуються. Цифровізація. CRM-система, мобільні застосунки, я не знаю, пуш-нагадування, аналітика. Аналітика від все це має у вас бути, бо це відповіді на ваші запитання як власника чи як стартапера, в принципі, людини, яка має фітнес-бізнес або планує його мати. CRM, мобільні застосунки, пуш-повідомлення, аналітика. Все це має бути у вас з першого дня роботи і заздалегідь, поки ви це готуєте. Ком'юніті.
Клубні події, марафони, спільні тімбілдинги, ну тобто якісь вилазки. Це людей об'єднує і дає можливість подружитися всередині вашого клубу. Ви створюєте ком'юніті, яке розуміє, що ви їм даєте щось важливе для них. Персоналізація. Пакети мами після пологів. Для людей 50+, для тих, хто готується до змагань, для дітей-підлітків, можливо, якісь певні характеристики або хвороби, якщо ви, звичайно, можете з цим працювати. Не бійтеся вузьких ніж. Вони можуть вам принести масу, якщо правильно з ними працювати. Наговорила дуже багато, але тема, якій потрібна увага, і в наступних відео ми продовжимо працювати над цим. А так, на сьогодні все. Побачимося і дуже вдячна вам за перегляди. Підписуйтеся і задавайте свої запитання. До зустрічі!